Заслужений артист України, соліст Національного будинку музики, тенор Сергій Андрощук став одним із учасників відкриття сезону у Коломийській філармонії. У місті над Прутом він не вперше.
За рік те, що я зараз бачу, це просто карколомні зміни. Тут атмосфера панує високого мистецтва, дуже щира, тепла, тепле відношення один до одного. У нас буде українська програма, вона складається з української народної творчості, пісень, також будуть романси цікаві наших видатних композиторів Бориса Лятошинського, Майбороди.
Другий з трьох учасників концерту, заслужений артист України, соліст Національної опери України, бас Сергій Ковнір каже, що зараз як ніколи важливо популяризувати українську нематеріальну культурну спадщину.
Треба виховувати глядача. Виховувати глядача, виховувати молодь на справжній світовій класиці, на українській класиці. І якщо навіть буде один глядач, ми будемо викладатися як на повний зал. Це я вам гарантую.
А от третій учасник, художній керівник Коломийської філармонії, у день концерту святкував свій день народження. Як справжній артист він вирішив відзначити його на сцені.
Це хвилююче і приємно, але я вважаю, що я не повинен не сходити з цієї сцени, користуючись тим, що я керівник філармонії, там і все, це сцена для мене. Це сцена для артистів, і десь час від часу, звісно, я як оперний співак можу вийти на неї і заспівати, але це не повинно бути там кожного <laughs> тижня і кожного місяця, тому що це нескромно, неетично і неправильно, я так вважаю.
Тож новий творчий сезон у філармонії стартував. Керівництво закладу обіцяє для глядачів чимало сюрпризів. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».